Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі ALEKS. <clears throat> Сьогодні е, хочу вам показати е, огляд е, такого проекту, як Rich App. Бачите, тут крутиться у нас такий вентилятор, і він фармить нам нашу крипту. Крипта у нас тут на цій грі, як ви можете бачити, Doge. От, і вона на ринку в нас, <clears throat> прошу вибачення, трошки прихворів, е, трошки файно коштує. Коли ми нажимаємо "Отримати", і дивимося, було двадцять дев'ять сорок вісім, опа, стало тридцять дев'яносто вісім. От. Тут в нас є режим ще прискорювання. Тут ми можемо вибрати, в нас є Core дев'ятнадцять, один і дев'ять, потім сорок дев'яносто і A сто. Кожний з них вони коштують по-різному. От в нас є внизу. Перший раз я купляв перший Core і дев'ять. Він коштував шість тисяч був. Зараз він вже коштує десять тисяч, коли другий раз його купляєш. І от ви можете бачити, друга в нас коштує сто тисяч, третя в нас коштує один мільйон. Де ми можемо брати ці, щоб його орендувати? От ми бачимо внизу, в нас є щоденні завдання. Е, перша boost в нас є донат, далі Verify Mobile Phone, далі E D C, і ці всі нижчі вони також йдуть донатні. Так що в нас є жовта монетка, ми натискаємо на жовту монетку, на Go, і можемо тут відмітити, поставити якісь лайкосики, і воно нам зарахує. Повертаємося назад і пише Claim. Забираємо. Далі нажимаємо Go на другу монетку, і потрібно поділитися історією у нас в телеграм-каналі. Опублікувати. Все. Забрали, і ми маємо, <clears throat> ми заробили тисячу сто, здається. Перша не пам'ятаю було скільки, а друга було сто. І от ми можемо бачити, де пише "закрите", в нас є тисяча триста цих монеток. І потім ми можемо зайти на прискорювач і купити за десять тисяч. У мене на даний час є передплата на тридцять днів. Я його купив за шість тисяч, і воно в мене фармить в рази більше цього, коротше, цієї крипти. Тут в нас є гаманець, ми підключаємо свій гаманець, чи то Tonkeeper, чи то будь-яка друга біржа. От, підключаємо і фармимо. Коли буде в нас закінчення цього всього, е, цього мероприємства, нам будуть видавати ці, цю крипту Doge. Ну, я не думаю, що вони будуть видавати так, як от ми зараз його маємо, тридцять монеток. Я сумніваюся, що це так воно має бути. Но е, хто знає. І тут в нас є під, е, біля вентилятора, бачимо з лівої сторони, в нас є ще щоденне відвідування. Нажимаємо «Отримати». Е, ми вже сьогодні отримали, бо це я зах-, повторний раз я зайшов, і ми вже не можемо забрати, бо я вже отримав за сьогодні нагороду. Заходимо на щоденні нагороди, забираємо, заходимо, щоденні завдання забираємо і отримати, протискаємо, не забуваємо отримувати ці наші м, монетки. Все, друзі, прохання, підписка на канал і поставити лайкосик. Переходьте, посилання нижче буде під відео, і там буде ще на багато, не зовсім багато, там на кілька проєктів, які приносять вже сьогодні можна виводити гроші. Такі проекти, як Booms, такий проект, як Goblin Mine Game, такий проект, як... Е, м- забувся. Коротше, переходьте, переходьте під посилання, там будете бачити, е, реєструйтеся. Е, Bee Harvest, о, е, згадав. Там також можна виводити, е, заробляти гроші вже сьогодні і виводити їх на свою біржу. Переходьте, реєструйтесь, заробляйте. Всім бажаю добра, міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі ALEKS.